Як ваші справи, які скарги?
Це завідувачка педіатричної амбулаторії Ніна Широкопояс спілкується із чотирирічним Артемом. Мама хлопчика Марина Ваценко говорить, тут бувають часто.
У мене Артем дуже часто хворіє, буквально раз у місяць це точно. То ми тут часті гості.
Жінка додає, що ще б хотіла для комфортнішого очікування на прийом лікаря.
Де вже ремонт зроблений, то гарно зробили. Можна тут і там екран, який поставити дітям, щоб мультики якісь були, щоб заняття було. Бо як черги, то довго чекаємо.
За кошти доброчинників самостійно облаштували ось цей кабінет для прийому дітей, розповідає завідувачка педіатричної амбулаторії Ніна Широкопояс. Ремонт, каже, косметичний.
Із дитячої лікарні дали майстрів, вони поклеїли обої, зробили потолок, ну, лінолеум перестелили, ну отак, щоб потрохи можна було працювати в таких більш задовільних умовах. Я тут уже в цій поліклініці працюю десь, ну, мабуть, вже років п'ятнадцять. Ну, то ремонту не було там годів років двадцять або, може, навіть і більше.
Все треба ремонтувати. Що зроблено, то вікна тільки нормальні, більш, як кажуть, нічим похвастатися.
Директор другого міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Роскопін показує кабінет педіатра на другому поверсі. Тут, каже, лише частина приміщення відремонтована. Решту розпочали відновлювати цього року та продовжать наступного.
І щоб його все ж таки в дві тисячі двадцять другому році завершити.
тридцять шість років пропрацювала у цій лікарні педіатр Ольга Шевченко. Говорить, що ремонту чекають і лікарі, і пацієнти.
Вони б хотіли, і вони хочуть, і вони знають, що він буде. Щоб замінили всі необхідні речі тут, і, і ми з задоволенням перейдемо, ну, будемо тут працювати.
А це перший поверх педіатричної амбулаторії, де зараз триває ремонт. Планують завершити все до нового року, каже робітник Сергій Філіпчук.
Ложиться плитка вже в одному із туалетів. Замінені практично все. Сроки, в принципі, до Нового року. Я думаю, раніше воно все закінчиться.
Через ремонт на першому поверсі графік роботи закладу не змінився, каже директор другого міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олег Роскопін. Лікарня працює з восьмої ранку до двадцятої нуль нуль.
Є можливість перемістити лікарів і весь медперсонал в інші приміщення, їх достатньо для того, щоб люди не відчули якихось незручностей. Ті приміщення, в яких працювали лікарі до цього, вони тривалий час не ремонтувались, тому що сама будівля тридцять сьомого року і вона специфічно на той час збудована, і зробити ремонт тут вкрай непросто. Там, де відремонтуємо приміщення, зразу відрізняється і е, візуально, і е, як люди працюють, вони відчувають, наскільки це нормальне сучасне приміщення.
Перенесли медичні картки зі стелажами, поки на місці реєстратури триває ремонт, каже медична реєстраторка Оксана Сахно. За її словами, заради нових умов готові терпіти незручності.
Чекаємо найкращі умови, дуже чекаємо цього ремонту, бо я стільки сісь роблю, ніколи тут не було ремонту в нашій реєстратурі. Нам сказали, що буде нове там все, все буде нове.
А далі подивимося.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.